Друзі, вітаю! Мене звати Іра і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Сьогодні я вам буду показувати свої пусті атомайзери, які я закінчила до дна, і розкажу вам, хочу я купити цей аромат у флаконі, чи не хочу, по яких причинах і все таке. Звичайно, більшість атомайзерів тут тих, що пусті, це аромати, які мені сподобались, тому що якщо в мене є, наприклад, два чи три мілілітра, я не буду закінчувати аромат, якщо він мені не подобається. Для чого себе мордувати, маючи навколо цілу купу краси. Але не всі мені хочеться звідси купити, я використала їх і дякую за знайомство всім, від кого вони мені приїхали, або деякі там я купляла, чи ще щось. Коротше, і що я хочу сказати, це, звичайно, найкращий, ем, найкращий спосіб вибрати аромат, поносивши його досить довго, досить багато, не просто там один раз пшикнувши аромат на руку. Звичайно, бувають і такі випадки, там прям любов з першого погляду і все таке. Але все-таки оце повноцінне розношування декількох мілілітрів, це, звичайно, прекрасно. Я дуже рада, що я мала можливість познайомитися. Три аромати я вам, три атомайзера я вам не покажу, тому що в мене вже є флакони по них. І я вам їх буду показувати в відео про нові флакони на днях. І почнемо. В мене їх тут сьогодні досить багато, бо я їх збирала довго. Почну я з атомайзера, який ви вже бачили недавно в моїх відео. Я закінчила до дна, це є Kenzo Flower by Kenzo. В мене є ще більший від Levant, і в мене ще буде скоро флакон. Це любов від ненависті до любові, я вам вже розказувала. Фіалка, помадно-пудрова, прекрасна. От вчора я минулого разу вам відео знімала, пшикнула його собі на руку. Боже, він мені так шлейфив, що я потім декілька днів ходила і не могла, ну, успокоїтися, поки я цілий день в ньому просто не пробула. Обожнюю цей аромат, і цей від Levant в мене закінчений. Наступний аромат, який мені дуже сподобався, це Intense So Iris, So Iris Intense від Montale. Ви всюди бачите, будете бачити картинки, звичайно, список ароматів внизу, як завжди. І він мені дуже сподобався. Це прям такий чистий, свіжий, холодний, морквяний ірис. Оце от пудра така, з таким досить м'яким мускусом. Мені цей аромат дуже сподобався. Я маю собі його десь закарбованим на пам'яті. Якийсь він такий трошки молекулярний, але ну, він не молекулярний, я не знаю, як це пояснити. От він мені чимось нагадує есцентрик, ні, ці молекули з ірисом, а саме ірис такий чи що. Шлейф, стійкість в нього просто вогень, але в мене вже стільки ірисових ароматів, що ну, я не буду за ним ганятися, в бажанки він мені поки що не попав, адже в мене є що носити з іриса, але я буду мати його на увазі, як, ну, от, напевно, перший аромат з, такі, з ірисом, який прийде мені. Ні, тут буде ще один, ладно. Коротше, такий холодний, несолодкий, пудровий ірис. Чудовий, прекрасний, дуже мені сподобався, але в мене в шафі вже дуже багато різних ірисів.
Дуже дивний аромат, але при тому дуже приємний від Imaginary Authors. Якщо я правильно говорю, я не знаю, що то, бо тут не написано. І аромат називається Telegrama. Telegrama тут написано. І це аромат про лаванду. Глося! Тварини, як завжди, мені заважають знімати відео. Коротше, Telegrama, аромат про лаванду, про лавандову пудру. Солодкувату, дуже приємно. Тут заявлений тальк. І це він дивний, він мені при цьому дуже сподобався. Це от прям присипка, дитяча лавандова присипка. Це лаванда з ваніллю, е, така не, не дуже солодка, дуже-дуже пудрова, причому з тальком. Тобто є от в ньому аж така оця е, мінеральність, така сухенька. Я люблю такі сухі аромати. Він мені дуже сподобався, ну купляти я, звичайно, не буду. Він такий надто тілесний, якийсь такий дуже близько до шкіри, досить стійкий, але ну, такий він страннуватенький. Я так розумію, там ціла лінійка такі вони, але він дуже приємний, дуже мені сподобався. Якщо ви шукаєте от щось таке прям дуже, і саме навіть не пудрово-лавандове, а саме присипочне, от ця така от косметична присипка, так як тальк тут прямо в нотах заявлений, от він по суті так і пахне. Ніби дитяча присипка, але з ароматом такої гарної, ледь-ледь солодкуватої лаванди. Гарний аромат, ну, флакона мені не треба. Наступний аромат, який я закінчила до дна, з недавніх сліпих затестів від Олени мені приїхав, це Presence Dune Femme від Montblanc. І цей аромат мені сподобався. Це пачулі, перець, палісандр, мандаринка. Він якийсь такий, ніби дуже приємний з одної сторони, з іншої сторони, от він мене не вразив. Ну, не то, що не вразив, от взагалі ніяк не запам'ятався. От я, в принципі, коли його носила, я знала, що от, і, мені здається, я писала в Телеграмі, підпишіться на мій Телеграм, що оце от аромат, який я ношу, мені ніби приємно, але завтра я не буду пам'ятати, чим він пахне. І так і, в принципі, і є. От я не можу сказати, я пам'ятаю, що там заявлені палісандр, цей мандарин, перець, там є якісь гарні квіти, орхідея, здається, там заявлена. Аромат приємний, такий на кожен день, кудись в офіс, він досить жіночий, при тому досить строгий. От що мені ще сподобалось, є в ньому оця така пачулєва дзвенячка, якої я зараз дуже хочу, така от трошки підши, підшипрована, такий він дзвінкий цей аромат. Аромат мені сподобався, але щоб я от прям хотіла брати флакон, ну я не знаю. Не знаю, не вразив мене, не вразив, хоча дуже-дуже гарний, дуже приємний. Там такий флакон цікавий, якийсь такий непрозорий, теж на картинці ви будете бачити. Ну от я не люблю такі аромати, які, в принципі, нічим не запам'ятовуються. Хоча тут будуть, буде зараз ще один аромат, який от мені прям захотівся, хоча він, в принципі, ну, недалеко втік, як то кажуть. Ну, симпатичний, симпатичний, гарний, добила його до кінця з задоволенням. Е, і на, і на тому дякую. М-м, класика, Елізабет Тейлор, White Diamonds. Чудовий аромат.
Альдегіди, тубероза, лілія, е, такі і холодні квіти білі, і теплі білі квіти, він так пом'якшується. Е, такий аромат снігової королеви, не знаю, дійсно діамантів, дуже гарний в мороз був, прекрасний. Е, така чисто класика, така олдскульна класика, квітково-альдегідна композиція. В принципі, ніби з одної сторони таких багато, але от я, коли згадую лілія, тубероза, альдегіди, от мені він приходить, напевно, перший, е, спадає на думку, вірніше. І, ну, дуже гарний аромат, але, знову ж, флакон мені, мабуть, що не треба, тому що, по-перше, в мене ще є багато всяких відливантів альдегідно-квіткових, по-друге, в мене в шафі є багато альдегідно-квіткових, по-третє, він такий мені гучний, стійкий і шлейфовий, е, такий дуже претензійний чи що. От, тобто він мене от вже зобов'язує до чогось. Це не є е, таке навіть, що, на, ну, в принципі, хто хоче, може носити на кожен день. Але мені до нього треба шубу, треба вечірню сукню, треба діаманти. Ну, аромат прекрасний. От прям такий дійсно багатий аромат, такий, ну, практично кіношний, кудись іти на червону доріжку, кудись в театр, якщо акуратненько, щоб не, не придусити тих, хто біля вас сидить. Якщо у вас є окрема ложа якесь королівське і оце все. Але, ну, аромат дуже гарний, дуже гарно зроблений, весь такий чисто класично ем, поставлений якось. І така в нього, ніби це і не шипрова композиція, а досить він м'який, але все одно він такий дуже, ну, типу, виважений, весь такий шляхетний, весь такий... Ем, класний аромат, класний, але флакон, ну, буде в мене стояти. Вже все, хватить мені вже стільки тих флаконів. Я хочу флакони, якими я буду користуватися. Якщо мені захочеться, я закінчу, у мене вже не буде нічого альдегідного отакого, то я буду його пам'ятати, може просто мені от один-два мілілітра отак от хватить, щоб насолодитися ними раз, не знаю, в рік. Наступний аромат, який в мене в бажаночки пішов. Пішов в бажаночки, тому що це просто любов. І цей аромат теж, він не старий, він, здається, якщо я не помиляюсь, дві тисячі сімнадцятого чи навіть дев'ятнадцятого року, можу помилятися. Ну, тобто вже десь в десятих роках, але є в ньому теж от щось таке класичне. Це є шипрес від Floris чи Floris, я як завжди не знаю, як правильно говорити. І цей аромат чудо. Чудо. Це саме такий оцей квітковий шипр, але не, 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 не ретро, не олдскульний, не на основі отакого моху, оцих от цитрусів, хоча я і такі шипри теж обожнюю, звичайно. Але це прям такий дзвінкий, тут іланг-іланг, тут і цитруси є, тут прекрасні неролі, які досить такі, м- оті скрипучі, яких я не люблю, але тут вони От прям скриплять в міру. Я не знаю, як це пояснити. Я від нього просто прибалділа. Який в нього гарний шлейф, який від нього... Мені от в ньому було так добре, що він пішов мені в вішліст. По-перше, це шипр. По-друге, це шипр такого плану, яких в мене немає. Е, ні на що мені не схожий, солодкуватий за рахунок іланга, гоструватий за рахунок пачулі і свіжий такий досить цитрусово, як би сказати, ну він не скаже, що легкий, але мені от дуже було легко його носити за рахунок тих цитрусів. Такий він якийсь і ароматичний, і з зеленцою, і зі всім, і при тому от на тих таких гострих пачулях, і з тими скрипучими неролі, ну не знаю, це просто дзвінкість така, яка от мені підійшла, при тому, що іланг це все пом'якчує. Ну, я, коротше, це для мене був кайф. Шипрес від Флоріс пішов мені в бажанки. Обов'язково десь на май-, в майбутньому він в мене таки з'явиться. Наступний аромат, а щось такий от величезний, повненький атомайзер, який я закінчила, це є Цитрус Помело від Angel Schlosser. Серія оцих от, не то одеколони, не то туалетні води. Слухайте, прекрасний. Чудовий. От весь він в мене був повністю наповнений. Колись приїхав до мене від Сергія, за що йому велике дякую. Я його закінчила до дна і все. Там помело, чи помел, помело, помела то Андерсон, <laughs> то помело. Коротше, гарний цитрус. Тут грейпфрут заявлений, здається, там того помело не заявлено. Але пахне це свіжо, цитрусово, дуже так по-літньому і ем, енергійно, але при тому не звучить от таким типовим одеколоном. От не простий він. От я би не сказала, що він простий, я не пам'ятаю, що там ще заявлено, бо деякі з них я таки закінчувала до кінця. Але дуже гарний цитрус, дуже гарно зроблений аромат. От я взагалі люблю Angel Schlosser. От Angel Schlosser робить гарні парфуми, і зверніть увагу на лінійку оцих от нових одеколонів, туалетних вод, тому що в мене ще є один, який я ще досі не закінчила. Ну вони чудові, не знаю, от де вони мені трапляються на сліпих затестах. Та і класичну Angel Schlosser Femme я обожнюю, ви це знаєте. Коротше, прекрасний аромат, дуже дякую. У флаконі поки що не купляю, бо в мене цитрусів вже дофіга і трошки, але з задоволенням його зносила. Наступний аромат, цей, який я вам казала. Теж простий, теж ніби не, не знаю, що про нього ще сказати, але при тому він в мене пішов в хотілки. Це бюджетний аромат, який називається In Me від Armand Basi, бренда, який, від якого всі знають In Red, а всіх решта ароматів такі, ну, не такі на слуху, як їхній легендарний, вже такий популярний ем, In Red. Коротше, In Me – це квітковий шипр. Квітково-фруктики там якісь, якась там зеленинка теж, якийсь він такий, божечки, я вам не можу передати. Знову ж шипр, квітковий шипр, зробила його Наталі Лорсон. Дуже в нього такий странненький флакончик, тут же підпахують просто ті, ну, самі ті пластмаски.
Ну, як, яке я від нього отримала задоволення. Отак само, як від того Флоріс. От просто, ну, вже його закінчила і зрозуміла, що я от просто хочу його мати. Він якийсь такий легкий, якийсь такий ненапряжний, нічого зайвого не вилазить. При тому, що він досить бюджетний, але зроблений він дуже гарний. Він чуть солодкуватий, чуть теж такий приперчений. Грейпфрут тут красивий, якісь квіти. І оце все на таких дзвінких гоструватих пачулях, ну, таких шипрових. Дуже мені сподобався цей аромат. І він такий не скаже, що поливашка, а просто такий от на щодень. От інколи хочеться чогось такого простого, дуже ненапряжного. Коротше, він у мене теж пішов в вішліст. Буду мати його на увазі, він прекрасний, дуже мені сподобався. До нас прийшла Глося. Та? Ти без нас не могла? Привет. Кажи всім привет. Давай лягай тут і не заважай мені. Хочеш сидіти в мене на колінах? Сідай, сідай. Тільки не рухай мікрофон. Я буду продовжувати з котом на колінах, бо вона мені житті не дасть. Коротше, це аромат без наліпки, це є сіль від Ulric de Varens. Varens. І це прекрасний аромат. Це ірисова, ірисово-ванільна пудра. Чудовий. Він такий якийсь ангельський, такий от прям хмаринкою. Такий, там альдегіди не заявлені, але він от по відчуттях такий, знаєте, такий пудрово-легкий, дуже повітряний, дуже такий тілесний, гарний, прозорий, такий акварельненький, майже дитяча така теж присипочка, але при тому саме ірисово-ванільна, така без того талька, без чогось такого конкретного. Дуже гарний аромат. Флакон мені поки що не треба, я мала один від Левант, потім я насолодилася тим від Левантом, від Матіоли мені приїхав. Поки що не треба, але я маю його на увазі. Він дуже бюджетний. От коли в мені треба буде чогось такого присипочного, піжамного, тому що, ну, от на день він мені був трошки заслабкий. Він в мене от на ніч пішов чудово на піжаму, хороші сни від нього сняться. Тому всім рекомендую, хто не має ще такого аромата. Але поки що мені флакона не треба, з задоволенням доносила його до дна. Ще один закінчила чудовий аромат, який в бажанки мені не пішов, але теж дуже-дуже класний. Це є Terre Hermès від... Так, це є О... Фреч. Коротше, Офре... Офреш. Офреш. Білий флакончик від Hermes. Прекрасний. Це при тому, що це цитрусовий аромат, цитрусово-деревинний. Тут не заявлений ветивер, але він мені дуже схожий на Terre Hermès, який я обожнюю, ви знаєте. І є в ньому отут теж ота от така суха мінеральність, якась, яка в тамтому заявлена як кремінь. І плюс сам ветивер мені інколи отої мінеральності дає. Тут нічого цього в піраміді нема, але сама оця база від Terre Hermès тут є. Така от гарна, літня, свіжа, дійсно біла версія. Дуже мені сподобався цей аромат, але я маю Terre Hermès, і вони мені, в принципі, ну, Ще один флакон, ну, хоча вони, я не скажу, що вони от прям один в один. Я би не відмовилася, але це такий досить небюджетний аромат. І тому в мене є там той, і... а просто заради цитрусів, ну заради цитрусів в мене є інші аромати. Але він чудовий. Чудовий, прекрасний, версія Fresh Terre Hermes. Хто не знає, обов'язково познайомитися, якщо ви любите отаке направлення. Ще одна красота, і з цією красою я поки що не визначилася. Це є Нарцисо Руж. Це в мене була парфумована вода, і в мене ще є відливант туалетної води, який я хочу закінчити, і тоді вже я подивлюся. Якщо я не помиляюся, їх зняли, але вони ще, в принципі, є. Я можу помилятися, це я не говорю, мені здається, що так. Але вони ж, ну, ще продаються, ще можна їх відловити. Тому я поки що не знаю. Це чудовий аромат, дуже гарний, дуже сексі, ладно, я скажу це слово. Це троянда з ірисом і з оцим мускусом, але той такий мускус м'ягенький Нарцис Родрігес, м'ягесенький, той такий кремовий, і при тому, що пудрово, трояндово, пудрово-помадний аромат, але мені він дико сподобався. Я не виділяю тут троянду як таку, тобто я відчуваю, що це трояндовий аромат, але для мене тут більше от той, та ірисово троянда, ірис з трояндою, вони мені якось так зливаються от просто в один. Він не розділяється мені на ноти, от він просто пахне для мене прекрасно. Такий він теж солідний, можна і вечірній, можна, в принципі, і на день. Чудовий, прекрасний червоний кубічок, дуже гарний. І от я поношу ще цю туалетну воду, яка в мене є. Ем, можливо, я навіть згадаю, чи вони відрізняються, тому що цього вже в мене немає. Але е, дуже гарний аромат. Я би, може, хотіла такий. В мене є оцей амбрі з тих кубіків, такий оранжевий. Ну, він такий більше літній, там, здається, не то тіаре, не то франджипані, е, щось оцей літній є. А це от прям такий е, весінньо-осінньо-зимовий, ну, троя, троянда з ірисом і з мускусом. Дуже гарний аромат, мені дуже сподобався. Ну, поки що, поки що ще ні, але дуже гарно. Наступний аромат, який я дуже хотіла в, в якийсь момент, і поки я його носила, але так як це знятість і його не знайти, або знайти для цього досить бюджетного бренда можна по якійсь захмарній ціні, а я не хочу. Це є Wow Woman від Йоп. Wow від Йоп. І це трояндовий аромат, який був в мене на сліпих затестах від Олени, і він гарний дуже. Це троянда з малиною, з деревиною, з пачулями, здається. Але він для мене пахне винною бочкою, бочкою, в якій трояндове малинове вино. От я не знаю, як це пояснити. Гарна, така густа, насичена троянда е, з малиновим відтінком, але от ті пачулі тут дають мені оцю от прям бочку, таке вінішко. Тобто не алкогольність, а саме оцей вистояну ту деревину, в якій там, не знаю, якийсь період часу, він не має в собі оцих ноток бродіння, він має в собі Нотки от саме тої деревини такої, або коли от вино відкриваєш, такої натуральна пробка, коли там закрита. Не знаю, як це пояснити. Ну, мені оця от деревинність з тою такою темною трояндою і з такою, з такою малиночкою, яка тут просто додає такої відтінку самій троянді. Дуже мені сподобався цей аромат, але, повторюся, знятість не знайти, а за, ну, можна знайти за великі гроші, а за великі гроші я його не хочу. Технічні характеристики тут, ну, непогані, але не такі гроші, за які в нього, за нього просять, вже як за знятість. Коротше, чудовий аромат, дуже дякую, зносила до дна і отримала шалене задоволення. Ще один аромат. Отакий от величезний зносився в мене. Це є Florida Water. Вже в нас у всіх, як легенда, ходить, тому що там і років якихось безкінечно далеких зроблений цей аромат. Це ніби не то одеколон, не то яка там та, колонь, але він пахне Кока-Колою. От я звідси зараз нюхаю, він пахне Кока-Колою. Причому такою Кока-Колою ніби відкрив. От хто пам'ятає, ну не, не пам'ятає, вони і зараз є, але оті от емоції, коли ти колись в нас тільки з'явилася Кока-Кола і відкривав ту кришечку, і знаєш, така е, ця е, буль, бульки ті, де пара така йшла. Він на тілі потім не так пахне Кока-Колою, як він пахне звідси, але кока-кольний відтінок тут є. Тут, видно, є не то кориця, не то гвоздика, не то кориця з гвоздикою, плюс якийсь цитрус. Це ніби одеколон. Він ніби освіжаючий, але він, як це називається, свіжопряний. Свіжопряний, ароматичний. Отак би я сказала про нього. Дуже гарний, він дуже приємний. Малому моєму теж сподобався, що сходив за мною, чим це пахне. Ну, він дуже нестійкий, плюс це є флакони, ну, сплеш, без, флакон без спрея. Плюс його в нас не продають. Наші дівчата, я знаю, і хлопці дістають його десь з-за кордону, аж не то з Америки їм везуть, не то ще звідкись. Ну, я бавитися з таким не буду, звичайно, але я теж, ну, от після душа пішов мені прекрасно, як просто така от освіжалка. Ну, по стійкості його навіть в туалетні води дійсно не віднесеш, але пахне він дуже-дуже класно. І останній аромат сьогоднішніх е, пустунчиків. Е, це Tapis Volant, не знаю, як це правильно читається, від La Liquide Imaginaire. Коротше, мені цей аромат дуже сподобався. Про нього такі погані відгуки, такі якісь дуже різні, е, противоречиві, як це, суперечливі, суперечливі відгуки про нього. Но він мені дуже сподобався. Це аромат про ірис, про жасмин.
Але він мені пахне інжиром. От прям інжирним листом, інжирною деревиною. Це таке неймовірно цікаве для мене і таке, що я перший раз почула, бачення ірису. Прям з тими зеленими стеблами, з, з тим таким холодним, таким вологим, тим, я ж прямо його бачу в такому кольору, кольорі блідо-бусковому, знаєте, оці іриси не білі, а не фіолетові такі темні, а прям такі от ніжно, пудрово, пудрово-бусковий такий колір, то ірис, пудрово-ірисовий, напевно, він. І, і з тою зелениною він мені пахне от прям такий інжирний, інжирний ірис, я не знаю, як це пояснити. Потім тут з'являється більше жасмину, він такий стає з того пудрового навпаки. От знаєте, є аромати, які ближче до бази більше пудряться, а тут навпаки від того іриса він переходить до жасміна, і він стає якийсь трохи прозоріший. Але в мене був з ним дикий глюк. Я його носила на собі, потім за пару годин він досить стійкий, сидить близько до тіла, в нього нема великого шлейфа, звучить дуже якось стильно, не, не, незвично, і при тому мені особисто, повторюся, дуже суперечливі про нього відгуки, але мені особисто він дуже сподобався. Тобто мене тут нічого не бісило, нічого мені там не висверлювало мозок, я ну, теж дуже гарно сидів на моїй шкірі. І я через пару годин така думаю, боже, я сьогодні не діставала нарцису руж, що мене, цей нарцисо Маск Нуар, кажу, руж. Що в мене, від мене пахне базою е, Маск Нуар? От видно, тут, тут мускус є, напевно, тут мускус якийсь такий дає переливи, що от я ходила, я написала це знову ж в себе в телеграмі, підпишіться на телеграм, і виявилося, що не тільки в мене є ось цей такий глюк. Мені написала Юля підписниця, що вона теж в базі відчуває оцю базу від Маск Нуар. Ну, коротше, для мене це було дуже цікаво, дуже незвично, якось взагалі такі три періоди аромата. Знаєте, спочатку оцей от ірис зелений, потім він міняється на оцей от такий гарний солодкуватий жасмин, а потім він мені лишається взагалі, ну, мускусною базою, яка схожа, схожа на Маск Нуар Нарцису Родрігес. Коротше, я не знаю. Мені цей аромат дуже сподобався. Я би, звичайно, хотіла флакон, але знову ж ціни на нього. Ну, і він такий дуже... В принципі, я би і могла його і на кожен день носити. От він би мог, міг бути в мене одним з, наприклад, якби в мене було їх там декілька штук тих ароматів, так, щоб носити його постійно. Він і в офіс підійде, він нікого не придушить. Якщо він подобається вам, тому що я так розумію, що відгуки від людей саме від... Не то, що тобі хтось зробив антикомплімент. Антикомплімента тобі на нього ніхто не зробить. Тільки треба його спробувати і от зрозуміти, чим же він пахне. Ну, мені він дуже, дуже сподобався. Я би хотіла флакон, в вішліст я його не закидала саме через ціну, але на увазі, в мене, в мене є другий вішліст, такий, що, типу, там, де аромати, які мені просто сподобалися, щоб я їх не забувала на майбутнє. Коротше, дуже мені сподобався цей аромат. І дуже дякую Світлані за цей відливантик.
Все, така добірочка в мене була, на мені все ще сидить глося, я не знаю, чи вам її там внизу видно, але я її трошки порухаю. Та? Порухаєш? Каже всім па-па. Поставте мені вподобайку, поставте глосі вподобайку. Поставте глосі вподобайки, поставте, напишіть нам коментар. Не забудьте підписатися на телеграм, на інстаграм. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомкі.